Фундук трапезунд привитий на медвежому горісі. Було пару горіхів в тому році, ну, типа сигналочки, а в цьому році він вже вон, дав горіхи. Ну, вегетативної маси мало, но горіхів є для такого, за, за, тако, за такий час, коли о, низький штамб. Ось від землі. Зараз покажу другий, другий теж отаке виходить компактне дерево, тому що трапезунд короткий і він удобний. На низьких штампах він удобний для збору і для того всього остального. І він, він дав горіхи. Ось ще привитий на низькому штамбі. І теж на ньому, це він зараз ще розростеться. Він за два роки дав приріст метра два. Це поліва нема, нічого нема тут. Обробітків взагалі ніяких нема. Ось він який на вищому штамбі, але він уже аж туди поліз. Ще одна прививка, ну тут в мене не одна, вона тут в міждуряді фундука. Посадив, пересадив медвежий горіх подвой і на нього причепив трапезунд. Все на трапезунд. Дивіться, скільки. Це третій рік. Пішов третій рік від прививки. І яка загрузка. Які прирости йдуть. От, дивіться, один цей сьогоднішній прирост десь метр п'ятдесят. Це сигналочка, можна так сказати. Ось теж які компактні дерева виходять на низьких штамбах. Цьому, це, цього немає. А тут он завішаний знизу і доверху. Все в цьому, в горіхах. Зараз я зроблю друге відео, покажу, яке, які вони тут. І велетень Бессарабії.
Говорять, що він такий самий похожий на трапезунд. В нього горіхи набагато більші. І я ці, це кущовий. Дивіться, скільки горіхів. Це при тому, що він загрузився, при цьому всьому він стає в рості. Але стає в рості, як обично кажуть. Що, вон, дивіться, скільки на ньому горіха. Но прирости є. Були зроблені тут одні операції. Дивіться, який прирост. От прирост метр. І горіхи. Це, це була сигналка, це друге плодоношення. Якщо взяти трапезунд, ну, не будемо казати за ті трапезунди, а цей трапезунд, що, ну, велетень Бессарабії, якби клон трапезунда. В нього він відлічається силою росту. Силою росту. Я його садив просто під лопату, без поліва, без нічого. Ну, і він, це йому третій рік. Без нічого, без поліва, просто закопаний, притрамбований ногою і все. І отак він вижив і дав нормальні прирости. Якщо взяти трапезунда, який в мене є шість років чи сім років, о, то вони набагато, ну не набагато вони виросли. Якщо цей буде рости ще стільки времени і виросте так само, як тут, то буде дуже добре. Ось низька прививка трапезунда. Зараз покажу, які. Ось низенька прививка. О, трапезунд, ще ось прививочка. І це от він росте на низькому штамбі. І отаке дерево виходить, коли трапезунд привитий на низькому штамбі. Його можна обійти. Цей теж дав горіхи такі море. Ну як, в тому році більше було, в цьому році він отак. Горіхи є. І горіхи великі. Все в фундуках міждурядях посадив е, трапезунд на медвежому горісі. Якщо на собственних корнях, <laughs> я, його треба чекати до плодоношення дуже довго. А тут на медвежому горіхі пару років після прививки і вже вон є що собирати. Горіхи є. Вон, весь завішений в горіхах. Без поліва і без всяких обробок. В цьому році Караманівський, от дивіться, Караманівський, він уже, він уже окрас взяв, ну ще хай. В тому році я вже збирав його, а в цьому році хай він вже висить. Ну загрузився, загрузився в цьому караману, в цій році, якщо всі, ну, більшість, більшість фундуків чорніють там, ще щось, то Караманівський він Красавчик. Він страхує всі, всі года в нього. І не так його дятли, бачу, беруть. Вон такі, дивіться. Крупноплодні, хто шукає. О. Зараз пізніше покажу, який трапезунд в мене виріс тут крупний. Отдельний. Отдельно росте. Ось який кущ був і засох. Але відбив живеньке. Ось трапезундик на короткому штамбі. Третій рік від прививки. Скільки на ньому горіха? Ну, він якщо розростеться, звісно, більше буде. Ну, для такого часу, для такого часу, то це десь вийшло, десь не вийшло, прививка буде допрививатися. Ось низький штамб. Горіха. Тут горіха немає. А тут він, воно, дивіться, який. Прививка в один день. Горіхи є. Прирост бешений. Прирост он вже за, до трьох метрів підійде вверх. І он скільки горіха. І це все на короткому штамбі. О, другий. Які виходять компактні для трапезунда, іменно ця прививка низька лучша, чим уже там, чим другі висоти. Так, все.